Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: світ усе починається з мами. Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю: ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці наше перше слово «мама». Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитися робити так, щоб радувати маму. А як вивчитесь з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами. День матері – це дивовижне свято, стосується усіх на цій землі. У ньому завжди спогадів багато. Ми ж всі жили в матусинім теплі, зігріті ласкою, турботою, словами, її любов'ю, що від серця йшла, піснями щирими і добрими казками, та й мама кожному життя дала. Життя дала, а це найбільше диво, бо ми усі в чарівний світ прийшли. І вона хотіла, щоб росли щасливо, щоб діти світлими і щирими росли. Ростила нас, плекала, доглядала, всьому учила, щоб людьми були, і мудрими нас бути научала, щоб праведно ми по землі йшли. Тож матерів шануймо й бережемо, турбуймося, поки вони живі, частіше згадуймо, завжди любімо, щоб всі були в достатку і теплі. Всім матерям вклоняюся доземно, бо кожна з них в житті свій хрест несла. Як ніжно пахнуть в тебе руки, мамо, духмяним хлібом, свіжим молоком, травою, срібноросяним туманом і чорнобривцями, що квітнуть за вікном. В них запах кропу, свіжої землиці, вітри зимові, яблука в саду, чебрець, любисток, аромат суниці – усе робила ними до ладу. Ці руки пишні коси заплітали, дітей за руку в школу повела, повиростали, розійшлись світами, дорога повертає до села.
Дітей зустрінеш, сяйвом теплі очі, як соняшник вертають до добра. Згадаєш їх щоденно і щоночі, з них кожен самостійний шлях обрав. Їм подаруєш втіху і пораду, навчиш, як берегти себе від зла. Матусю рідна, радости, розрада, завжди ти працювала, як могла. Ті руки сповивали, колисали і готували страви всім смачні. Добром і щастям пахнуть руки мами, теплом ласкавим, цвітом навесні. Вчитель мене хвалить, бо учуся добре. Хлопці поважають, тому що хоробрий. Всі дівчата люблять, бо не задираюсь. Бабусі на лавках, бо чемно вітаюсь. Тренер каже схвально, в спорті ти мастак. І лиш мама любить мене просто так. В щасливі години, в години біди, знаю, що мене любить матуся завжди. Найперше слово мовило дитя, і вічне мама в космос полетіло. Воно не стихне, поки є життя. Від цього слова в світі посвітліло. І доброти прибавилось, тепла, і ласки щирої побільшало, і любові, бо мама першою людиною була для кожного із нас у дні чудові. Коли у світ прийшли ми для життя, і ніжні руки мами не відчули всі найсвітліші щирі почуття, себе людьми у світі цим збагнули. У кожній мові слово є таке, і звучить однаковісінько повсюди, і почуття однакове палке при цьому слові відчувають люди, бо образ мами враз тоді сплива і пригортає, ніжить і цілує. Є в мовах інші чарівні слова, та слово мама зцілює і лікує. Натхнення, духу й сили додає, увись до мрій усіх нас піднімає, життя матуся діточкам дає, а кращого у світі не буває.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.